Робота в укритті однієї з благодійних організацій Чернігова кипить. Волонтери благодійного фонду «Фенікс Україна» саме ґрунтують стіни. Руслан, Дмитро і Валерій частіше за все працюють втрьох. У роботу беруть як житлові будинки, котрі росіяни зруйнували на початку повномасштабного вторгнення, так і займаються облаштуванням приміщень волонтерських організацій.
Попросили нас привести, так сказати, в більш-менш нормальний стан, тому що привести в більш-менш нормальний стан бомбосховище, тому що тут в основному знаходяться дітки. І ми, як завжди, взялись допомогти. В цього бомбосховища ціла історія. Коли активні бойові дії, коли були на Чернігівщині, тут проживало 52 людей. Двоє з них – це сусіди напроти, які готували їм їсти, там прали і так далі. Воно завжди відкрите, коли йде тривога, коли йдуть якісь, так сказати, бомбьожки і так далі. Воно завжди відчинено для всієї вулиці. Допомагає греко-католична церква і сам Карітас Чернігів. Вони допомагають матеріалами, а ми, як завжди, фізичною роботою. Так, як завжди, на допомогу приїхав один з іноземців. Так, зараз це перший раз з Ізраїля до нас приїхав хлопчина, Саша, 24 роки. Супер, справляється зі своїми задачами, за що не візьметься, все виходить.
Саша, 24 роки, ізраїльський професійний військовий та студент-лінгвіст на початку повномасштабного вторгнення вирішив змінити теплий та на той час відносно безпечний Ізраїль на Україну, котру постійно обстрілюють з східної та північної сторони росіяни.
Півтора місяця на Донеччині, місяць десь чи трошки поменше в Херсоні. Також спочатку я працював на кордоні, тобто був особисто я був в Польщі, працював з біженцями. Це на початок війни. Трошки працював у Львові теж з гуманітарною допомогою на початку війни. І потім поїхав до Донеччини, і потім до Херсонщини, і зараз тут, в Чернігові.
Саня каже, поїхав до Чернігова не одразу. З Ізраїлю він прибув до Донеччини, але там не знайшов нікого зі знайомих волонтерів, тому зв'язався з феніксами, котрі запропонували йому волонтерський тур до Чернігова з екскурсіями по волонтерським будівництвам зруйнованих росіянами будинків місцевих мешканців та укриттів, які вони також ремонтують. Це новий вид діяльності для іноземного волонтера, адже в минулому він кадровий ізраїльський військовий, котрий евакуював мирних мешканців Донеччини. Найбільше, каже, йому запам'яталося бабуся з кілограмами речей з собою.
Була якась бабуся, яка запитала нас 800 кілограмів речей з неї перевезти. Ми перевезли 800 кілограмів речей. Це було дуже цікаво. Це під обстрілом було. Загальна така <laughs> історія. Це якісь коври, такі мебель трошки, якісь коври, баули великі. Такі, це Вона потім потеряла там свій телефон, не змогла його шукати. Так, і паспорт там теж серед речей був.
Ізраїльський волонтер каже, що у Чернігові набагато спокійніше, аніж на Донбасі. Тим не менше, є свої нюанси перебування на вулиці.
Тут все працює, тільки ТЦК ходять, щось питаються з кимось якось поймати. Але мені це не дуже подобається, тому що я взагалі іноземний волонтер. І мені не подобається, коли до мене підходять такі господа.
А що ти їм відповідаєш?
Я починаю на англійській мові розмовляти. І потім показую так свій паспорт ізраїльський. Він дуже складно відкривається, тому що це справа наліво вони пишуть. <laughs> І важко розуміти, що там написано.
І тоді вони що тобі кажуть?
Гарного вечора. <laughs> До побачення і все.
Саня ніколи раніше не займався будівництвом. Зараз він студент Ізраїльського університету, де здобуває професію лінгвіста. Розповідає, війна в Ізраїлі та в Україні зовсім відрізняються. На його думку, війна Росії з Україною страшніша.
І до того, як зараз почалась війна там з Хамасом чи з Хізболою, з ким вони зараз воюють, я вже до цього приїжджав в Україну і тут вже працював, тому це не дуже на мене зараз впливає. Але я розумію, що у мене там зараз батьки і багато друзів, і якось так є така річ, що хочеться повертатися і вже допомогти їм там, тому що щось там починається недобре.
Саня відзначає різкий спад волонтерської допомоги в Україні. Якщо на початку вторгнення всі люди були один за одного та готові були віддати останнє на потреби армії чи то для допомоги іншим людям, то зараз ситуація змінилася. Ба більше, українська сила духу та бажання допомогти захоплювало іноземців, тому вони брали квитки та їхали під обстріли, аби долучитися до допомоги. А от тільки зникло в українців бажання допомагати, мешканці інших країн також утримуються від волонтерських турів, відзначає наш співрозмовник.
Многі не розуміють, що це не якийсь спринт, це марафон. Він повинен продовжатися теж після окончання війни. Тобто тут відбудовлюються і те відбудовлюються. Я розумію, що розмінувати це теж багато-багато років. Я взагалі сапер, у мене спеціальний сапер, тому я розумію, що це на довгий-довгий термін.
Зараз у складі благодійної організації «Фенікс Україна» Саня ґрунтує стіни укриття, котре, можливо, захистить в подальшому людей від російського обстрілу. Фенікси понад 2 роки повномасштабної війни допомагають відбудовувати безоплатно будинки мирних мешканців. Засновник організації продав власну автівку задля закупівлі будівельних матеріалів для однієї з родин. Якщо ви маєте змогу та бажання закинути кілька гривень цим відчайдухам, QR-код банки Феніксів ви бачите на екрані. І ще одне.
В один момент ці хлопці покинули відносно спокійну Полтаву та приїхали до Чернігова, аби допомагати тут.